Присутність чи відсутність хорошого батька дуже сильно впливає на майбутнє життя чоловіка. Якщо від свого батька ви чули лише агресію та приниження, то, скоріш за все, ваше серце буде озлобленим та вразливим. Ви будете прагнути завжди викликати захват оточуючих, будете прагнути заслужити їхню повагу, похвалу і будете робити це несвідомо. Перше, що треба зробити, як я загалом розказував давно в своїх роликах, це признавати наявність проблеми. Коли батько присутній у вашому житті, то важливо показати батьку, що ви вже не маленький хлопчик і що треба відноситись до вас як до дорослого чоловіка. І, можливо, якщо він це розуміє, ви можете стати крутими друзями, саме друзями, а не батьком і сином. Адже батько часто бачить в своєму сині нереалізовані власні мрії та фантазії, із-за чого навіть заздрить йому на рівні підсвідомості. Адже він мріяв досягнути конкретних висот, а досягає їх його син. Але багато хто вважає свого сина залежним від себе, і вони звикають до того, що син питає порад, що син помиляється і не знає, як правильно жити в цьому світі. А от батько точно знає все. Але проходить час, і ситуація змінюється з ніг на голову, і вже син може давати поради батьку, може отримувати його фінансово і навіть повчати. Але для багатьох татів це неприйнятно, це трагедія. Звичайно, це являється наслідком власного его та неприйняття того, що світ зміняється. Дорослим людям дуже складно змінювати свої переконання, їм складно адаптуватись до нових ситуацій, особливо до глобальних, тим більше враховуючи, що наші батьки виховані в ес ер ес ер. Саме тому виходять суперечки та конфлікти, навіть якщо раніше все було чудово. Але якщо стосунки не задавали з самого дитинства, тобі просто необхідно вирватись із цих зв'язків, із цих нерозкритих почуттів до рідної людини, від бажання, щоб вами пишалися і рахувалися з вашими почуттями. Так, деякі речі в житті виправити просто неможливо. Інколи це погані стосунки з рідними. Більшість татів навіть не усвідомлюють, що наносять травми своїм дітям. Вони вважають, що справжній батько не повинен висказувати почуттів, не повинен хвалити, обнімати і цілувати свого сина. Вони стараються зробити із свого сина ручного пса, загартувати його, як вони говорять. Але образа та озлобленість не те саме, що й загартування. І найгірше те, що, скоріш за все, ви станете таким же батьком для свого сина, якщо не усвідомите масштаб цієї проблеми – питання татів та дітей. І більшість з нас матимуть дітей, і ми вже зараз повинні задуматись над тим, як правильно виховати цих дітей, як закласти в них цю інформацію, завдяки якій дитина виросте в гідного чоловіка і буде готовою до жорстокої реальності світу.
Якщо ти дивишся даний ролик, значить ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео, чекаю на тебе. І виникає дуже важливе питання: як же виховувати сина? От подивіться довкола, скільки чоловіків виросли без батька, скільки чоловіків росли з дуже байдужим батьком, ще й до того слабким. Скільки доль через цей факт загублено, скільки помилок потім допускають ці хлопчики в дорослому житті. Я не знаю жодного чоловіка, який би виріс без батька і не мав би психологічних проблем, що пов'язані з цим. А хто ж дає їм базу? Жінки. І насправді це повний пиздець. Чому? Тому що жінка не робот, вона не може замінити і батька, і мати. Тут або одне, або інше. І син обов'язково повинен мати маму. Без цього він не буде мати прийняття цього світу та й загалом любові до жінок. І при цьому ви чекаєте потім від суспільства чогось іншого. На яких підставах? Треба розуміти, що тати, на жаль, не виховують своїх синів. А я тебе закликаю до наступного. Коли в тебе народиться син, ти зобов'язаний дати йому все найважливіше і правильне. Ти зобов'язаний виростити з нього чоловіка, міцного самця з потужними переконаннями, що він йшов впевнено і без вагань у житті. Починаючи з п'яти років, ти маєш займатися з ним спортом. Так, так, саме ти повинен займатися, витягувати його на вулицю і поряд з ним тренуватись на турніках, разом вставати вранці та віджиматися, разом із ним іти в холодний душ, але привчати його дуже акуратно та дозовано, разом вичавлювати апельсиновий сік, разом робити з ним бій з тінню. Син у всьому буде прагнути наслідувати свого батька. Для нього батько – це опора, це орієнтир, у нього їх більше немає. Ти єдиний для нього. Ходіть з ним разом на плавання. Твій хлопчик повинен бути прив'язаний до тебе. Бери його на сходки з друзями, нехай познайомиться зі старшими і подивиться, як вони спілкуються в компанії. Бери його з собою іноді в лазню. Малий повинен пройти процес ініціації. Він повинен зрозуміти, що таке бути чоловіком. Він повинен зрозуміти принцип мужності. Він має бути оточений сильними людьми і виробити в собі правильні переконання під твоїм чуйним керівництвом. Те, що ви отримуєте тут, ви зобов'язані м'яко і правильно передати своєму малому. Він має бути кращим.
У нього має сформуватися адекватна самооцінка. Він має бути цілеспрямованим. Став з ним удар, бери подушку, став її до себе на область сонячного сплетіння і нехай він тобі пробиває. Навчи його бити хльостко. Коли виникнуть перші проблеми у дворі, і він прийде тобі про це розповісти, виведи його на вулицю, постав поруч з кривдником і нехай вони з'ясують стосунки. Нехай б'ються. Так, нехай б'ються, нехай він розуміє, що потрібно бути готовим до бою. Так, звичайно, жінки не прихильники таких методів виховання, але як ти тоді хочеш, щоб хлопчик розумів, яка жорстока реальність? Правильно, а ніяк. Треба розуміти, що так робив мій батько, і я це пам'ятаю, і я вдячний йому за це. Ти будеш пишатися своїм сином, а він ставитиме свого батька всім у приклад. Він на тебе точно сподіватиметься, і ти маєш бути до цього готовий. Долучайся в Телеграм та ставай кращим.